Знаєте, я думаю, що чесно буду порівнювати схожі локації в різних містах. Наприклад, нечесно порівнювати лондонське метро та харківське, бо в першому значно більше людей різних національностей, різних культур, а в другому, у харківському, менше людей. Так ось, в цьому плані мені здається, що дуже показовими є території, ну, природні території там в різних містах. І я пропоную порівнювати, наприклад, англійські е, ліси там, чи території вздовж річок та харківські. І ось вам приклад. Тут ніхто не прибирає. Та чи дійсно харків'яни цінують чистоту у своєму місті? Ось таке запитання. То може Харків не таке вже й чисте місто і не така це вже й велика цінність для харків'ян, якщо можна так смітити. Бо я вам можу показати такі самі ділянки в Англії, і ви там не знайдете жодного, жодного а, схожого місця, де стільки сміття. Бо його просто немає. Ну, або його дуже там мало. І часто його прибирають місцеві волонтери. Просто проблема в тому, що скажуть, та тут просто не прибирають. Ну окей, волонтери прийдуть тут, приберуть. І чи буде чисто наступні далі, там, в майбутньому? Я в цьому не певен. Я думаю, що буде все захаращено дуже швидко. І тут дуже багато свіжого сміття.